Привіт, підписники моєго каналу. Сьогодні у нас 29 жовтня 2024 року. Я знаходжуся у місті Warszawa, Польща. І такий вам коротенький дам репортажик. Я знаходжуся на алеях Єрусалимських. Тут, напевно, що багато хто знає це місце. Тут такий торговий центр, в котрому є державний ДП-сервіс, паспортний, державний український ДП-сервіс, котрий видає паспорти. Закордонні паспорти видає і значить, по цій справі я хочу трохи вас просвітити, що яка тут, яке тут становище там і так далі. А ви поки що підпишіться на мій канал, поставте вподобайку цьому відео. Всі ми знаємо, що таким чином YouTube продвигає це відео, і воно буде, я так розумію, 100% корисне для моїх глядачів. Тут на Єрусалимських алеях ДП-сервіс працює від 9 ранку до 18 години. Значить, я бачу в черзі чоловіків там дуже мало. 2-3 людини, всі остальні, хто стоїть в черзі, то є жінки. І що я довідався? Довідався про те, що чоловікам паспорти не видають. Ось так, поспілкувався з одним громадянином, там, чоловіком, то він мені сказав, що він ставав через Телеграм в електронну чергу. Тобто там в Телеграмі є такі DPDoc, така сторіночка, можна через поисковичок Телеграма його знайти. І там бот, стати в електронну чергу. Воно там проведе тебе інтуїтивно, там все понятно, там ім'я, фамілія, отчество, там воно видає потім дату якусь, от, потім ти продовжуєш і воно, значить, фотографію твою, там щось таке, значить, таке, типа, вводиш екраном в різні сторони, отак, так, так, коротше, там воно сканує твоє обличчя, ну, для чого це, я не знаю, для ідентифікації, напевно, що. От, потім там щось він мені казав, що якийсь QR-код оцей, що генерується в Резерв Плюс, я не знаю, чи він допоможе, чи не допоможе, але наразі паспорти українським чоловікам не видаються в ДП-сервіс. І так, нагадаю вам, що сьогодні у нас 29 жовтня, тобто 29 października по-польську, да, 2024 року. Ось так. Держава хоче, щоб ви віддали їй свої якісь там борги. От. Але вона не обслуговує людей за кордоном. І отак от вона для того створена, щоб вона, що важніше, людське життя, чи держава, чи там щось інше там і так далі. Да? Отакі от справи. Хто знаходиться за кордоном, тому якось вже, можна так сказати, легше. Легше в тому, що він не попаде так швидко під ту ж бусифікацію в Україні там і так далі. Да? Ну, ось. Але держава успішно створила такі перепони своїм громадянам за кордоном у вигляді того, що вони не можуть оновити документи, актуалізувати свій стан там за кордоном і так далі. Я вважаю, що це неприйнятно. Так не можна поступати зі своїми громадянами. Підпишіться на мій канал. На цьому я буду завершувати свій той випуск. До побачення, до нових зустрічей. Па-па.